Кожного понеділка та середи з 19 години на Європі Плюс. Ми намагаємось подивитись на світ під іншим кутом.
От щойно у нас відбувся ефір на Європі Плюс у програмі «Double Ять» з Дмитром Савченко. Дивись, не перекинь там.
Ледь не впав в баню з Юлією Гурковською.
<laughs> Дмитро Савченко. Для тих, хто не знає, можливо, ви вперше дивитесь нашу програму. Скажу, що ця людина відсиділа 10 років за тероризм колись. Уявіть собі, йому призначили 14-річний термін.
Як Ясер Арафат.
Як Ясір Арафат?
<laughs> Майже.
Ну, смішно, не смішно, мені було цікаво поговорити з ним про те, як себе може відчувати людина в 22 роки, коли їй призначають 14-річний термін ув'язнення. Про це була наша програма і не тільки про це. Говорили навіть про те, що допомагало не втратити розум, особливо в одиночці, коли там місяць Дмитро просидів і неодноразово. Про це все і про ставлення до України ми поговоримо в нашій програмі, якщо ви дочекаєтесь на її відеоверсію, яку буквально цими днями ми викладемо у ваші фейсбуки. Дякую тобі. Я не дуже дістав своїми дурними запитаннями.
Дякую, Сашко. Ні, дуже класні запитання, такі якраз допомогли навіть мені предметніше і глибше систематизувати внутрішній досвід.
Тобто, ну, приходьте до нас на програму за психотерапією.
Так. Так. Так, психотерапія, абсолютно вірно. Це круто.
У програмі Олександра Лірчука.
Double Ять.